Про британську балістичну ракету для України, російські дрони «Герань п'ять», що спільного між Україною та Гренландією і яких збитків поніс російський бізнес через відключення інтернету. Більше за мить. Уряд Великої Британії оголосив про намір розробити нову балістичну ракету великої дальності для України. Відповідне рішення ухвалив міністр оборони Джон Гіллі після візиту до України на тлі масованого ракетного удару Росії. В інтерв'ю виданню The Sun Гіллі розповів, що перебував настільки близько до району обстрілу, що чув звуки повітряної тривоги, а поїзд, яким він їхав, у певний момент був змушений зупинитися в аварійному режимі. За інформацією міністра, розробка відбуватиметься в межах проєкту Nightfall, який передбачає створення наземних ракет із дальністю понад п'ятсот кілометрів та бойовою частиною масою до двохсот кілограмів. Наразі британська влада шукає компанії для виконання контракту вартістю дев'ять мільйонів фунтів стерлінгів, що включає проєктування, розробку та постачання перших випробувальних зразків. Детальніше про військові плани Британії щодо України читайте на SLAWA TV. Російські війська на початку дві тисячі двадцять шостого року вперше застосували проти України новий ударний безпілотник «Герань п'ять». За даними Головного управління розвідки Міноборони України, дрон використовували під час комбінованих повітряних атак. Новий безпілотник значно більший за попередні моделі та має класичну аеродинамічну схему. Його бойова частина важить близько дев'яноста кілограмів, а дальність ураження може сягати до однієї тисячі кілометрів. У Головному управлінні розвідки України зазначили, що «Герань п'ять» складно вважати повністю російською розробкою через значну схожість із іранським безпілотником «Карар». Також у розвідці повідомили, що Росія опрацьовує варіант запуску цього дрона з авіаційних носіїв і можливість його оснащення ракетами класу повітря-повітря. Детальніше про характеристики та походження нового російського дрона читайте на SLAWA TV. Росія втратила близько дванадцяти мільярдів доларів через навмисні відключення інтернету протягом минулого року. Про це йдеться у дослідженні фахівців сайту топ десять ве пе ен. За підрахунками аналітиків, перебої з доступом до мережі тривали загалом понад тридцять сім тисяч годин і торкнулися майже всього населення країни. Це зробило російські відключення інтернету наймасштабнішими та найдовшими у світі. Такі обмеження серйозно вдарили по бізнесу, онлайн-сервісах і повсякденному життю громадян. У дослідженні зазначається, що влада Росії застосовувала різні методи блокування – від загальнонаціональних відключень до вибіркових обмежень окремих сервісів і сайтів. Зокрема, деякі західні ресурси навмисно урізалися технічно, щоб фактично робило їх непридатними для користування. Як наголошують експерти, такі дії є проявом посилення так званого цифрового авторитаризму, коли інтернет обмежують не через реальні загрози, а для контролю над інформацією, що водночас шкодить економіці та свободі доступу до мережі. Більше подробиць на цю тему читайте у новині на SLAWA TV.
Протягом наступних тижнів Європейський Союз може прийняти новий пакет санкцій проти Росії. Про це в етері програми «Український фокус» сказав політолог, науковець, директор Європейського центру Варшавського університету Каміль Зайончковський. При цьому він не впевнений, що Сполучені Штати приймуть аналогічне рішення. Щоправда, на думку аналітика, мотивація США буде суто практична.
Напевно,
Będą dyskusje i dylematy, bo na przykład niektórzy zakładają, że Donald Trump, co zapowiada, może jeszcze bardziej przycisnąć Putina.
тут будуть дискусії і дилеми, тому що дехто закладає, що Дональд Трамп може ще сильніше притиснути Путіна.
Ale jeżeli nawet przyciśnie Putina Donald Trump, to nie oznacza, że Donald Trump będzie kochał nagle Ukrainę, bo to będą wewnętrzne walki między Trumpem a Putinem o podział stref wpływu.
Але навіть якщо він притисне Путіна, то не означає, що Дональд Трамп буде любити Україну несподівано, тому що це будуть внутрішня боротьба між Трампом і Путіном про поділ зон впливу.
Коментуючи побоювання, що у світлі останніх геополітичних подій США можуть вийти з Північно-Атлантичного альянсу, Зайончковський поставив під сумнів таку можливість. Більше подробиць у новині на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.